Розбираємо завдання НМТ з математики. Сьогодні тема обчислення та арифметичні задачі. Згадаємо, що таке найбільший спільний дільник. Скорочено позначається НСД. Це те число, на яке можна поділити задані числа без остачі. Наприклад, знайти найбільший спільний дільник двох чисел 42 і 63. Для того, щоб знайти найбільший спільний дільник двох чисел, потрібно розкласти кожне число на прості множники і виписати спільні множники. І так, розкладемо перше число 42. Ділимо на 2, залишається 21. 21 ділимо на 3, вже найменше просте число, виходить 7. І 7 ми можемо розділити тільки на 7. Це буде найменше просте число. І залишається одиничка. 63 розділимо на 3, це буде 21, на 3 це буде 7 і на 7 це буде 1. Отже, ми кожне з двох чисел розклали на прості множники, випишемо їх. Тепер шукаємо спільні множники, бачимо, що це 3 і бачимо, що це 7. Тепер виписуємо найбільший спільний дільник, це 3 помножити на 7, це буде 21. Отже, відповідь Д. Ще більше дивіться на моєму каналі.